Підсумовуючи нашу боротьбу за справедливість, варто наголосити, що мешканці будинку здійснили численні звернення як безпосередньо до керуючої компанії ТОВ «Ліневич Сервіс», так і до Бучанської міської ради, також до депутатського корпусу та правоохоронних органів. Основні порушення, які ми зафіксували, це те, що ТОВ «Ліневич Сервіс» відверто ігнорує наші звернення, не відповідає на поставлені питання, чим порушують пункт п'ять чотири чинного договору з Бучанською міською радою, де чітко зазначено обов'язок надавати відповіді та документи за запитом. Бучанська міська рада не витребувала жодного з необхідних документів, не отримала повний пакет договорів з підрядними організаціями, не перевірила розрахунки тарифу, не відкликала необґрунтований тариф, навіть попри численні виявлені недоліки у його формуванні. З відповіді одного з представників Бучанської міської ради стало зрозуміло, що альтернативних тарифів не було, тож погодили єдиний запропонований тариф Ліневич сервісом. А сам конкурс відбувся тридцять першого грудня в атмосфері повної відсутності прозорості, без жодного конкурента. Ідентичні порушення вже зафіксовані на вулиці Леоніда Бірюкова, два А у трьох житлових будинках. Бучанська міська рада не здійснила перевірку так званого кошторису витрат, який ТОВ «Ліневич Сервіс» надало як обґрунтування тарифу. Такий підхід демонструє халатність або свідому співучасть у схемі з нав'язуванням завищених цін мешканцям. Бучанська міська рада не забезпечила доступ мешканців до документів, які ТОВ «Ліневич Сервіс» зобов'язане було надати. Це порушує принцип відкритості та прозорості, закріплений у законах України про місцеве самоврядування та про житлово-комунальні послуги. Ми провели глибокий аналіз усіх дій і бездіяльності з боку посадових осіб, а також зібрали достатньо фактів, які вказують на порушення законодавства, самоуправства, ймовірне шахрайство та корупцію. Проте повну картину можна побачити лише після того, як правоохоронні органи або Бучанська міська рада витребують усі документи згідно пункту два шість договору. Особливо боляче усвідомлювати, що в умовах війни, коли захисники України віддають своє життя за нашу безпеку, їхні сім'ї стають жертвами шахрайства та маніпуляцій в рідних домівках. Це морально неприйнятно. Так само важко повірити, що міська влада може покривати подібні порушення, замість того, щоб діяти в інтересах громадян. Якщо це так, то ми маємо справу не лише з бездіяльності, а з потенційною співучасті у злочині. Ми вимагаємо негайного втручання Бучанської міської ради та правоохоронних органів, проведення службового розслідування дій посадовців, відповідальних за погодження тарифів, а також аудиту діяльності ТОВ «Ліневич Сервіс» та пов'язаних з ним структур. У разі подальшого ігнорування нашого звернення залишаємо за собою право звернутися до Офісу Президента України, надіслати звернення до Національного антикорупційного бюро України. Ми не зупинимось. Наше місто – це місто-герой. А отже, воно заслуговує на прозору владу і справедливе управління. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленням.